Тому в мене є наступна пропозиція. Перше. Забути про блокування трибун. І забути про те, з чого ми маємо починати працювати. Ми маємо починати працювати з порядку денного, який узгоджений на Погоджувальній раді. Перше. Друга позиція, яка є принципово важливою. Комітети, які мають предмети віддання проблематичних питань, які потребують сьогодні відкритості і публічності, мають попередньо, швидко, якісно розглянути з інформацією, якщо треба, НКРЕ, Генпрокуратури, уряду, заслухати людей, які мають відношення до тих чи інших дій, і зробити свої рекомендації парламенту. Інше питання парламенту – погодитись з тим чи не погоджуватись. Але ми не маємо відбирати від комітетів їхніх функцій розбиратись у компетенції віддання те, що ми з вами утворили. Тому в мене є наступна пропозиція, прошу її підтримати. Щоб, наприклад, або з 2 до 4 завтра, якщо це буде комітетів бажання, або в другій половині дня середи, будь ласка, комітет Соболєва антикорупція, правоохоронний Кожем'якін, Скуратовський, Мартиненко, Народний фронт і Радикальна партія, з залученням депутатів позафракційних, проведіть публічні слухання цих всіх питань. Запрошуємо НКРЕ, запрошуємо соціального міністра, запрошуємо всіх, хто нам потрібен, для того, щоб інформацію заслухати, зробити відповідні висновки комітету, дати рекомендації, і робимо це в прямому ефірі. Що в цьому є поганого? Причому не виключаючи позиції правоохоронних органів. Не треба підмінювати можливості і функції комітетів, створюючи численні-численні комісії. Так, це наше право створити ТСК. Це наше з вами святе право. Але треба його створити так, щоб дійти до кінцевого результату, а не створити чергову комісію, яка буде ходити і, можливо, через свої повноваження заважати розслідуванню, а не сприяти йому. Я переконаний у тому, що, можливо, в п'ятницю під час уряду запросити Генерального прокурора України, запросити НКРЕ, запросити там соціального міністра або Нафтогаз, поінформувати. Я переконаний у тому, що якщо ми говоримо сьогодні, що теплотворність нашого газу є сумнівною, так давайте ми сьогодні звернемося і проведемо експертизу, офіційний відбір цього газу. І ці матеріали ми відправимо до слідчих органів прокуратури, до НКРЕ, до відповідного реагування. Тоді це буде наша практична допомога до того, щоб ми були ефективними, а не просто прийшли, поговорили, заблокували, створили ТСК, а там хоч трава не рости. Тому я запрошую всіх депутатів і керівників фракцій особисто, кожного з вас, до конструктивної взаємодії. Не треба зупиняти роботу парламенту по будь-якому питанню. Ми можемо і виконувати свою функцію розгляду законів, і можемо паралельно розглядати всі питання, які турбують сьогодні суспільство, абсолютно відкритому режимі.